Всім доброго ранку. Можливо, у вас уже і вечір, але у мене сьогодні ранок. Не лякайтеся мого ока, тому що нерви, дівчатка і хлопці, якщо мене дивляться, вони без, безслідно не проходять. Ось так. Думала, що все набагато гірше, але, слава Богу, лікар мене обрадував. Це вже сьогодні вже четвертий день таке в мене око. Трошки я вам на камеру себе не, не показувала, щоб не вводити в шок, тому що було повністю все залите кров'ю. Стреси, нерви, недосипання. Е- там куча факторів ще у мене по здоров'ю, але то таке, слава Богу, воно покращується, крапельки діють, вітамінки для судин укріплюючі розсмоктую, як маленька дитинка кожні, кожні дві-три години. Вже, вже поліпшення є, я вже бачу. А мій ранок починається, як завжди, в селі. З чого? З дровенят, щоб в хаті було тепло, тому що світла немає, газовий котел увімкнути не можеш, але дякувати Богу, що в свій час вчасно зробили грубу, і вона нас тепер рятує, рятує. Запаслися ми гарно дровами, це одна із дровітень наших. Тут у нас загалом чисто сосна, а там далі трошки є дубу. Зараз наберу, розпалю, щоб і у нас димок грав з нашої хати. От так. Це добре, що вони сухенькі. І легка вірейка вийшла. А ти...
Так, одну справу зробили. Грубку розтопила, а тепер мені треба зрізати в городі грушу ще, бо вона не родить. Вона то родить, але вона так зав'яжеться, розцвіте, зав'яжеться, а потім все упало, листя пожовтіли, такі, як ржавчиною взялися. Мабуть, її щось або під'їдає, або наша земля не підходить цьому виду груш. Тому буду її сьогодні сікір башка робити, буду її спилювати, викорчувати. І мені ще, якщо мені вистачить сил, пересадити одну квіточку мені треба. Розсадити, бо вона розрослася, куча діток. А потім далі. І далі, і далі весь день розписаний по годинах. Боже, не встигла я сходити за пилкою. Моя мамуля вже приступила до роботи. До речі, казала мені, казала мені, що я рекламую свою пилочку. Я була б дуже рада, якби мені платили за рекламу, але не знаю, чи є в нас таке. Ну, на моєму каналі він ще молоденький в мене канал, ще мені цього немає. Ось. А пилка справді дуже шикардосна. Дуже. Пиляє все. От тільки одне єдине, одне єдине, дуб не бажано піляти, бо затуплюється цепка. Бо він такий, він плотний сам по собі. Ну, йдемте побачимо мою грушку. Оце, оце такий врожай у нас, бачите як? Вродила і посохла, і не виросла. І не виросла. І так воно, боже, скільки було б груш. Але я вам скажу, груша була несмачна. Поки зелена їсти не можна, вона в'яже, а коли достигає, вона всередині як, ти, як тирса ото така. Ніяка, да, бабушка? Без смаку. Ну що, спочатку маленькі гілочки, а потім великі, а потім дойдемо і до коріння. Ну, а це я залишила, щоб було зручніше, коли будемо викорчовувати корінь, щоб її мож-, можна було розшатувати, щоб було за що триматися. Отак, поки снігу нема, морозів немає, зробимо корисну справу в нашому малиновому саду. <laughs> Ой.
Корневая система дуже кріпка і дуже укорінилася сильно вже.
Але ж дивись, вона ж молоденька була.
Ну, молоденька
Молоденька грушка, але... Ой.
коренева, дай я топориком, топориком.
Може, давай я, бабушка?
Чекай, а ну подожди. Сейчас.
Може, ще треба подкопати?
Ні, надо тут же корні трошки. Ми щас їх.
Ого.
Щас. Так.
А ну.
А ну, дивися.
О, о.
Ні, ще. Он туди.
Отам, отам ще тримає щось.
Он туди йде. Подожди, почекай.
А вона...
Ото що на себе тяни.
Отам ще, мама, треба тюкнуть. О, отам. Ось, отут, отут.
Щас почекай ще.
Фу, в очі. Тут же у мене глазик. От, от, а дай я.
А ну на. Дивися очі обережно.
Ого.
Потихеньку, Іра, бо пісок.
Ого. Наш, ще трошки десь отут не пускає.
Вона центральна.
От отут десь.
Центральний корінь не пускає. Центральний, Іра. Десь.
А, там десь.
Отак. О, ось, ось він, Іра, ось, ось тут.
А ну, убирай.
Ну, обережно очі.
Та я закриваю.
Ото він там, де тримає.
Ого.
Потихеньку, обережно. От. Ще не все, да?
Ні, не все.
Ну що, а тепер. Ага, Іра, отут іще. Ні, ти не повна.
А ну.
Два. Репка раз, два. Репка раз, два.
Ми сильніші.
Тянемо, тянемо, потянемо. І наконець витягнули.
Все, нічого собі.
Отаке багатство.
Але я тобі скажу, скільки вона у нас років росте. Скільки років? Років десять? Років десять.
Ні, ні.
Менше?
Менше трошки. Може, вісім.
Вісім. Але все одно, ти дивись, воно толком якось так. Я думала, буде більше коріння.
Ну,
От і все. Була грушка.
так.
Гнилушка нема. Все. А то хай перегниває.
Та ні, його треба викопати, там викопчемо, да.
Вик... Давай я викопаю. Хочу показати вам, як у нас уже цибуля зійшла. Чи у вас теж таке горе? Бо чудом це на... назвати не можна. Час перші приморозки, і вона прихватиться. Ми минулий рік її укривали. Один рік і гілками сосновими, другий рік тирсою укривали. Вона ще більше сходила. В цьому році нічим її не, на... не накривали. Але ж який грудень всі бачать? Грудень теплий.
Погода міняється, клімат міняється. І знову в цьому році цибуля проросла. Що це воно буде? І там далі латочка вже теж проростає. Ой-ой-ой, пишіть, чи у вас теж так сходить. <laughs> Бо про минулий рік жалувались взагалі, що оці цибулинки, вони якось так росли, якось так під нахилом, вниз під землю, що в людей ні, нічого не сходило, вони давай розкапувати, під, підкопувати, а вона пішла е, оцим пір'ячком вниз в землю. Ну, у нас, слава Богу, такого ні разу не було. Оце тільки лихо, що вона зійшла раніше свого часу.
Не знаю, чи вийде щось, чи не вийде. Попробуємо посадити. Пробую посадити на це місце, на це місце, де була грушка. Посадимо ось такий кущик малинки. Я розумію, що вже це запізно, але я попробую посадити. Може, буде врожай. Будемо наблюдати в місці, будемо наблюдати і дивитися, що буде, що у нас вийде. Якщо прийметься, слава Богу. А я думаю, все буде хорошо. Хай росте нам на диво і на урожай. Поливати не будемо, тому що земля дуже волога. Я думаю, що достатньо вологості. Хай росте на цьому місці і радує наше око. Малинка, кущик малинки. Будемо спостерігати, що воно вийде.
Світа немає, пилку велику не включиш, електропилку. Ми бігом послідню поліняку перепиляли, щоб вона не перетворилася на буратіно. Ось. Потім хлопці порубають самі, а мені треба, боже, мені ще квітку пересадити і піч розтопити. Хочу чогось смачного в печі. В рідній українській печі. Я вже йду! Опа! Втомилася?
І ще можна пиляти, да нема чого.
Невгамовна жінка, боже мій!
На сьогодні достатньо. О, все.
Ой, забігалася сільська дівчина. Треба трішечки приділити часу і для себе. Але для початку змащу свої ручки. Бо, як я і казала, кожа восени і взимку робиться суха-суха. Після сьогоднішньої проробленої роботи треба і про себе не забути, а саме поміняти мій манікюрчик. Вже місяць пройшов, вже треба все міняти. Новорічні свята. Так гарно зробила дівчина манікюр. І їхати зовсім рядом в сусіднє село, якихось десять хвилинок. Намастити ще не забути губки ще так гарненько, бо і губки сохнуть. <laughs> О, настали часи, коли все сохне. Ну, що зробиш? Вітер кусючий, повітря вологе, все, намастили. Минулий манікюрчик чао-чао, а новий манікюрчик чао-чао, що означає і привіт, і пока.
Уїжджала, було світло, приїхала, нема світла. Але ж вам треба показати, яка краса у мене сьогодні буде на пальчиках. Звісно ж, тематика зимова, новорічна. Були в мені червоні пальчики, хто дивився. А тепер будуть ось такі зелені з ялиночками. Оцей пальчик такий біжевий. Ялиночка, золотавий мізинчик ніжний. І на цих трьох пальчиках сніжинки на зеленому фоні. Але майстриня так гарно все зробила, сама намалювала. Довго я обирала, який малюнок мені обрати. Дуже довго, тому що дуже багато всяких різновидів новорічного манікюру. Але довірилась майстрині і мені дуже подобається. А вам? Напишіть, будь ласка, буду дуже рада почитати, чи сподобався мій святковий манікюрчик. Взагалі треба щось міняти. Треба щось міняти, щоб кольори грали і ваші пальчики були не схожі на інші манікюрчики. Ох, трошечки посиділа, передохнула з вами, а тепер треба готувати щось смачненьке на вечерю. Залишайтеся зі мною. Ой, яка тут у нас смакота, зараз побачу. Боже, як добре, коли є в хаті маленькі діти. Щось видумовуєш, того що нам уже б, господі, вже б намазюкав те, те слойоне тісто. Або взагалі ще краще, пішов би в сусідню фору, да й купив би готову піцу. А для масяніків треба щось виготовляти, думати. Я думаю, що вже можна шпажку зняти, га? Да. Вау, круто! Воно тримає форму. Клас! Світла нема. Фонарик нам так гарно світить. Від пауербанка. Красота! Зараз смачно повечеряємо. І поки дадуть світло, ми вже будемо бачити сьомий сон.
Боже, ну хіба це не чудо? Шедевр із слойоного тіста і начинки. Нарешті ще один день дійшов кінця. Світла не буде аж до одинадцятої години, але нас це не лякає, бо в нас є купа свічок, яскрава сяюча ялинка і смаколик на вечерю у вигляді ялинки. Тому дякую всім за перегляд, за лайк, за коментарі. Дуже вдячна. Пишіть, що кому сподобалось і які витвори із листкового тіста робите ви, щось новеньке, буду рада почитати і приготувати для своїх улюбленців, для моєї родини. Так що до нових зустрічей і всього найкращого!